Якраз останнє запитання на прес-конференції головного тренера було про тебе, про твою гру на позицію опорного хавбека. Він сказав, що дуже задоволений. А ти сам як оцінюєш?
<laughs> Ні, це непривична позиція для мене, мені комфортно там грати. І якщо в нас така ситуація произошла з Русланом, що він отримав мікротравму, то я підмінив, я вважаю, добре.
Очікували настільки запеклого спротиву з боку гостей? Чи готувалися до такої гри?
Звичайно, ми готувалися. Чудовий суперник, який грає у футбол. Вони люблять контролювати гру, люблять контролювати м'яч, тому це дуже гарний суперник, і їм треба було йти вперед, забивати, і тому був на нас тиск.
Після 120 хвилин з Поліссям важко було сьогодні готуватися до сьогоднішнього матчу?
Та ні, у нас була, в зв'язку з переносом цієї гри на понеділок, вихідні були відновлені тренування, так що нас підготовили до цієї гри дуже добре.